Якби її можна було на комп, напевно, загнати, то танки 2.0, скоріш за все, б ще померли як гра. До речі, якусь мікрообнову вони випустили. Ось буквально, то перед стрімом. Емулятор ні, не допоможе. Можеш, до речі, спробувати. Якщо в тебе вийде, то розповіси мені, тому що я старався, дивився information через всякі штуки, ніфіга. Бля, а що у нас наший бідолаха залетів? Так, піднімусь я трошки вище. Дякую, дякую за підписочку. Ой, ти ж, мінус голова. Тут у них там на кемпі. А, трумпер по 700 навалює. Це скакання автоприціла, така собі історія. Так, бак вибивається постійно, аби нас тільки не підпалили. А таке можливо. Тихо, тихо. Може по дальніх постріляти, а то вони якось бикують. Не дають ближніх постріляти. Тут дими, там дими. А ми нікуди не їдемо. А от з гусеницею біда.
Вилетіла б альфа, було б супер. Не вистачає трохи УВНчиків. Там Мардер довбе. Звісно, в наглу так виїжджати. Зашибісь. Єшка ще перетягнулася, йо пересете. Триндець їх тут багато. Чому наша команда й не підпушує, просто стоять? Фігньою маються. Сля. Так, поки дими. Фігово. Вони всі щось пушать. З БК. Самий небезпечний тут для мене Адац. Він може кидануть разок і він мене уб'є. Якби його хтось добив, було б дуже б добре. Хорош. Блін. Можна було б сюди б ще шот дати. Ну ладно, 14к теж, в принципі, непогано. Андрій, добрий вечір. Фігово так. Залетіли. Ні, це не нова гра, це WorldOfTanks консольний.